Нехай благословить вас Господь. Розглянемо чотири важливих питання віри в Бога. Багато віруючих і проповідників не розуміють, що написано в останній книзі Біблії, книзі «Об'явлення», і стверджують, що вона не така важлива і її можна не вивчати. Але ця книга починається словами «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що має незабаром статися». І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові. Тобто це книга від самого Бога, і це об'явлення самого Ісуса Христа. Якщо ви не вивчаєте цю книгу, то ви ігноруєте Бога.
Сьогодні багато віруючих переконані, що вони з Богом напряму, що церква і пастирі не потрібні, але Ісус говорить, що тримає пастирів у своїй руці, що Він знаходиться серед церкви. І сім разів Ісус повторює: слухайте, що Дух промовляє до церков. Він дає настанови церквам через апостола Івана, не пастирям напряму і тим більше не кожному віруючому напряму. Потрібно слухати, що Святий Дух промовляє до церкви, а не те, що нечистий дух шепче тобі особисто у ухо.
Багато проповідників і лжевчителів вчать, що пекла немає, і покарання за гріхи не буде, що Біблія про це нічого не говорить. Насправді Біблія говорить, що Ісус три доби був у пеклі, переміг смерть та пекло і забрав ключі від смерті і пекла, забезпечив можливість віруючим в нього спастися від пекла. Церкву, яку створив Ісус, не переможуть ворота пекла.
І книга «Об'явлення» допомагає у цьому розібратися. В ній написано: «І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть і пекло віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками, а смерть і пекло були вкинені у вогняне озеро». Це друга смерть, озеро огняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро.
Так що брешуть проповідники, які кажуть, що вчинки неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Це брехня та сатанинське вчення. Ісус говорить: віддам кожному за його вчинками. Боже добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми повірили і спаслися.
А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, залишаємося в гріхах і наші діла лихі, то ми не війдемо в Царство Боже. Написано: а назовні будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду.
Той, хто проповідує, що частину Біблії можна ігнорувати, пекла немає, пастирів та церкви не потрібні, одразу підпадає під вірш, яким закінчується Біблія. Хто додасть або відійме що від цієї книги, той буде проклятий і втратить вічне життя. Ім'я його буде викреслено з книги життя.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.